Я, коротше, був на рибалці. Я казав, що я, сука, поїду трошечки провітрити голову. Е, був на рибалці знов. Що то вже без, коротше, без... Що я подумав? Що я подумав? Ладно, чуть більше людей збереться, скажу вам. Е, вот. Був на рибалці, приїхав на рибалку, чуєте? Закинув вудочки, закинув вудочки. І цей, е, дзвоне, е, і всього до хуя. От Артур підкреслює, да, і всього до хуя. Там якийсь екофлоу, блядь, Артур накупив, ще якусь хуйню, такого двіжухи. Е, був на рибалці, розкинув таку вудочки. Е, тільки розкинув удочки, дзвоне Артур, от я тільки закинув отак, дзвоне Артур отак. Я з ним говорю, кажу, що ти хуй на рибалці, кажу, а де? І він каже таку, каже, а, ну то, типа, щасливо, хай там з Богом, хай клює. Кажу, так нельзя казати, нічого не буде клювати. Він каже, ну тоді йди нахуй отак. І він тако каже, йди нахуй. І отак в нього ї ще не вилітає, і в мене вже клює, прикинь. <laughs> І я тако йому кричу, тако кажу, все, брат, перезвоню, перезвоню, блядь, перезвоню, тако кидаю. Е, цей. Осьотр на одинадцять кілограм. Чиназіс, чиназіс. І це один з самих більших, який був за два дня. Сразу перший. Ну, така історія. Так що, якщо хочете доброго людям, шліть нахуй. А, все, я думаю, що можна вже сказати, що я подумав. Я ж був на рибалці. Я був на рибалці, і що я подумав? Дуже б хотілося, ви ж мене всегда, всегда мені говорили, візьми нас з собою. Е, що думаєте на слідуючий тиждень в неділю зробити рибалку вам теж стрім? Поїхати, половити. ГОРЛ рибалки. Так я ж от і кажу, що думаєте? Єсть чиназіс! Я знав, що так буде. Там ще така рибалка, ну реально, я вже другий раз туди поїхав. Уже как будто би мені вже не особо інтересно, бо я вже понатягувався там. То есть там, ну, там не то, що, знаєте, як на дікарях треба, треба щось ждати, сидіти туди-сюди. Там все, ну, я думаю, все, і, і рибу вам покажу, блядь, і осьотра побачите, блядь, як він, ну, як він виглядає, і всю цю двіжуху. Е, плюс буде ще два гостя. Один уже є, і він уже є в чаті. Лисий такий. Е, рост в нього метр двадцять сім. Е, і ще один буде, з яким зараз ще говорю. Зробимо такий, такий, такий стрімчик по рибалці, половимо рибу, е, може щось приготуємо легесеньке. Така двіжуха. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, блядь. Насріть мені на голову.
Time to party. Time to party. Time to party.